3 жовтня небо майже скрізь затягне хмарами, а температура нагадає, що літнє тепло вже повністю позаду. Хмари, дощі, прохолода і різниця температур між регіонами створюють особливу атмосферу осені. Подивимось, як почнеться п'ятниця у різних куточках країни. На Київщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 9. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Спостерігатиметься суцільна хмарність, дощу не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з суцільною хмарністю, проте без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Донецькій області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, дощу не очікується. У Луганській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. У Миколаївській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Друзі, щоб не пропускати щоденні прогнози, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково діліться цим відео з друзями. Разом ми зробимо наші огляди ще кориснішими. На Херсонщині температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, дощу не буде.
У Запорізькій області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі – плюс 13. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Криму температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На заході, у Львівській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Небо буде повністю вкрите хмарами, місцями можливі слабкі опади. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Прогнозується суцільна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 5. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. На Буковині температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Спостерігатиметься значна хмарність, дощу не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо буде повністю вкрите хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не очікується. У Черкаській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, опади не прогнозуються.
У Вінницькій області температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами без дощу. Такою буде п'ятниця, 3 жовтня. Дякуємо, що провели цей час з нами, бережіть себе і побачимось вже завтра.